Чому московія вкрала нашу е, історичну назву Росія, як нас називали греки? Чому тепер вони хочуть привласнити нашу історію? Що не так з їхніми назвами, з їхньою історією?
Напевне, це пов'язано з їхнім комплексом меншовартості, який викликаний тим, що з одинадцятого по середину тринадцятого століття вони були залежними від Русі з столицею у Києві. З середини тринадцятого століття до кінця п'ятнадцятого століття вони були улусом Золотої Орди, з кінця п'ятнадцятого століття до кінця сімнадцятого століття були васалами Кримського ханства. В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях вони будували Всеросійську імперію, яка розпалася тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і далі вони вели між собою жорстоку боротьбу за те, хто ж відновить Російську імперію. Це вдалося зробити більшовикам, і так виник ес ер ес ер. Коли ес ер ес ер розпався, то Російська імперія знайшла свою реінкарнацію в ер еф.
Тобто до вісімнадцятого століття вони взагалі не мали незалежності. Вони були колоніями. Спочатку Росії, потім Орди, а потім е, Кримського хана. Ну, тому вони ховають цю історію, вона у них куца і ница. Тому їм потрібна наша історія. І за це зараз йде війна.
Фактично поєднуються проблеми в минулому сімсот років залежності від інших держав на тлі трьохсот років умовної величі. І поєднання ганьби і пихи приводить до того, що ганьбу хочеться приховати, а пиху хочеться роздути. І, звісно, це найлегше робити за рахунок того сусіда, у якого була та велич, яку вони хочуть привласнити. Вони намагаються привласнити нашу велич одинадцятого століття, коли дійсно Русь була однією з найпотужніших держав Європи.
Але в той час Залісся було практично болотами. Там майже нічого не було. Москва появилася вже пізніше.
Важливо розуміти, що нас з ними поєднують лише наслідки їхньої політики зросійщення, коли вони намагалися з усіх сил стерти відмінності між українцями і росіянами, або, як в дев'ятнадцятому столітті називали малоросами і великоросами. І насправді, коли говорять про те, що ну от один народ, То е, це було необхідно тільки для того, щоб привласнити історію Русі, сказати, що вона їхня. Але якщо ми подивимося на історію метрополій і колоній, то ні Мексика, ні Аргентина, ні Чилі не заявляють, що вони Іспанія. Вони добре знають, що вони колонії Іспанії. Точнісінько так само Австралія не претендує бути Великобританією або Канада. Всі добре розуміють, хто є хто, і кожен цінує власну історію. Але тільки меншовартість примушує росіян весь час тягнути на себе чуже, а воно не налазить. І тому, поки ми не розмежуємо нашу культуру від їхньої, нашу мову від їхньої, нашу історію від їхньої, будуть нескінченні претензії. Меншовартість лікується тільки прийняттям реального стану речей.
Один народ. Але ж коли Хмельницький уклав військовий договір з Московією про те, що будуть просто військові одні одним допомагати, пізніше Росія заявила, що Хмельницький приєднав Україну до Московії. То це один народ чи це два різних?
Претензії на те, що їхні монархи, їхні князі, їхні царі є правителями всієї Русі, виникають з Івана четвертого, більш відомого як Іван Грозний. І а, насправді їхня ідея про те, що вони Третій Рим, імперська ідея, формується в шістнадцятому столітті і з'являється в їхній філософській думці за часів Великого князя Московського Василя третього, батька Івана четвертого. І вони з цією ідеєю носяться. Колись вони її виставляють на щит, колись вони її ховають, але ось ця імперськість починається з того часу і не дає їм спокою досі. Крім того, треба розуміти, що за сімсот років виробилася звичка бути залежними, виробилася звичка дивитися на себе як на щось відсторонене від влади, тому що влада завжди поставлена кимось. Або це намісники київських князів, навіть якщо це їхні родичі. Чи це ті люди, які отримали дозвіл княжити від золотоординських ханів. Причому для Москви було особливим приниженням. Ярлик дали, Але правили не чингізіди, правили нащадки тієї самої Київської династії. Ще один момент приниження. Начебто вони вже проголосили себе царством, але все одно вони васали кримського хана, і вони змушені сплачувати данину кримському хану. Лише азовські походи дев'яностих років сімнадцятого століття призвели до того, що вони звільнилися з васальної залежності від Кримського ханства і стали, ну, фактично самостійною державою. Далі Петро Перший в тисяча сімсот двадцять першому році проголошує Московське царство всеросійською імперією, апелюючи до того, що під його контролем знаходиться Малоросія, тобто історичний центр Русі. І тому він може сказати, що ось вся ця величезна імперія, тепер вона всеросійська. І далі вони намагаються зберегти цю імперськість і приховати сімсот років своїх принижень. Так працює меншовартість.
І це що, до цього часу питаєш, ти хто? Я українець, так? Той німець. А, а він каже, а я русский. Чий? Наш? <laughs> Русский?
Так?
Залежить від нас.
Так. Досі вони залишаються від нас залежними. І не виключено, що вони сюди лізуть, і те, що вони роблять, можна е, вважати взагалі мало не проханням «прийдіть до нас і наведіть у нас лад». Як ви це зробили в одинадцятому столітті.
Зрозуміло. Тепер в чому проблема і за що воюємо?